Добрий день, шановні батьки та дітки! Сьогодні у нас заняття з дрібної моторики рук. Ігри з крупами. Для гри нам знадобиться маленький лоточок з крупами дрібного помолу. У мене манка, ви можете використати крупу кукурудзяну або пшеничну. Також маленькі іграшки. Це можуть бути кіндери або дрібні іграшки ваших діток. Також потрібен буде пензлик. Поміщуємо наші іграшки під крупу. Дитинка повинна за допомогою пензлика відшукати ці іграшки. Для підказки можемо написати, скільки ж іграшок там у нас сховалося. Але дитинка не просто знаходить іграшки, але і називає, що це за іграшка, якого вона кольору, якої форми. Повністю очищує іграшку від крупи за допомогою пензлика. Також ще за допомогою крупи дітки можуть викладати, висипати контур букв та цифр. Успіхів вам! До побачення!